Фури завозять до одного з сіл прикордонної Семенівщини модулі. Раніше вони були частиною кількаповерхової школи у Швеції, розповів заступник голови громади Олександр Кравцов. Їх передав на Чернігівщину шведський виробник та постачальник адаптивних модульних рішень «Адаптео».
Ми там вже примерно компоновку собі нарисували, але як воно буде виглядати, ми ж, ну, этот, на жаль, тільки є схеми.
Навесні з цих модулів зберуть будинки для жителів громади, вимушених переселенців. Заселятимуть модульне містечко після підведення всіх комунікацій.
Це для мешканців громади, які будуть з небезпечних місць переміщатися, можливо, з Семенівки теж. В П О. Поки що неможливо сказати, наскільки сімей і як. Як буде в зібраному віді, тоді воно буде, покаже само, як і що.
За словами голови громади Сергія Деденка, деякі сім'ї вже цікавляться, коли можна буде отримати житло. За його словами, ці будинки – можливість хоча б на трохи стримати міграційну хвилю, зберегти людей в громаді, яка щодня потерпає від російських обстрілів. Оскільки частина сіл громади, що розташована у п'ятикілометровій зоні від кордону, вже майже безлюдна. Там залишаються жити одиниці. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.